Привіт усім, хто дивиться це відео. Короткий огляд котла Василя Пустовойченка, нині покійного, царство йому небесне. Звернувся до мене з сусідньої області дядько. Тут він робив ще по консультації Василя покійного, нині вже. З газових балонів. Висота в нього була така, як є зараз, аналогічна, але він робив котел сам для себе, так йому Василь допомагав, консультував просто з газових балонів по метр 80 висотою. Як не странно, але той котел горів довго, йому вистачало там і на півсуток, і навіть до суток при слабих морозах хватало. 10 років відслужив той котел. Заказав він мене ті ж самі повтори, щоб були. Регулятор тяги в нього працював, як піднімав верхню заслонку для повітря, так і знизу. Там я потім покажу поближче. Це аналог його ж конструкції, він нічого не хотів так кардинально міняти. Збільшувати потужність також не хотів, тому що той повністю його забезпечував по горінню, по часові і по потужності. Я тільки чуть-чуть, в мене була труба така мощна, ну, десь до 7 мм, низ підсилив тою трубою, тому що за 10 років там в нього з газових балонів внизу десь потік той котел. Цей трошки більший, цей 310 всередині топка, висота та ж сама. Зараз покажу трошки конструкцію. Так як і казав, знизу цей регулятор тяги. Він буде підключений в нього так же саме. Сюди, тут же, тут наверху буде як вверху піднімати, потім, якщо не вистачає, то й піднімається високо, потім додається ще тут подача. І отак от він працював, його повністю влаштовує. Ну, тут нічого такого немає в ньому. Без ножок, тому що він там стоїть так і без ножок. Що цікаво, він в нього був підключений через газовий котел, і подача газового котла йшла, тобто обратка перепутана з подачею була. Получалося, що обратка йшла вверх цього твердопаливного, а подача на дом вниз. Ну так собі, я не знаю, 10 років відслужив, ну, хоча мені це зовсім не подобається, я йому поясню, як правильніше, як краще, так по класичному. Там далі, в принципі, хазяїн барин. Всередині оце от остаток труби, так як я казав, яка стінка там в нижній частині. Тут класична подача повітря.
Так як я і роблю постійно. Універсальна роздача, хватає на всі види палива. Димохід тут 125 труба. Ну, йому хватало, значить, так і ніяких побажань міняти нічого він не хотів. От такий от котлик. Дякую всім за увагу. В принципі, більше нема що додати. Будьте здорові, всім мирного неба.